Вправа тисяча сімдесят два. Побудуйте графіки функцій в одній системі координат та знайдіть координати точки їх перетину. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас функція y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус один, y дорівнює х мінус чотири. Ну, чудово. Давайте спочатку побудуємо графік функції y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус один. Це лінійна функція. Задаємо значення аргументу. Ну, я візьму, наприклад, х дорівнює нулю, зручно взяти. Ну і х, тут нуль цілих п'ять десятих, візьмемо парне число. Ну, наприклад, візьмемо, ну, хай буде число чотири. Є? Ну, а зараз будемо знаходити, чому ж дорівнюють значення нашої функції. Пишемо, що y дорівнює. Тут буде у нас перша дія. Отже, пишемо y дорівнює. Наша функція мінус нуль цілих п'ять десятих х, то ми пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться. А замість х пишемо тоді нуль. І це дорівнює. І мінус один, вибачте, і це дорівнює. нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль. Будь-яке число помножити на нуль буде нуль, а мінус один це буде мінус один. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого y дорівнює мінус один. Є? Друга дія. Пишемо y дорівнює знову мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Замість х пишемо чотири і відняти один. І це дорівнює. Мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, половинка від чотири це два, тому знак мінус. Мінус два мінус один, це буде дорівнювати мінус три. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції дорівнює мінус три. Чудово. Ну, а зараз переходимо е- і побудуємо до другої функції пізніше. Можна зразу, давайте я жовтим відкладу точки, що відповідають. Спочатку координата нуль, мінус один на цій координатній площині. нуль, мінус один, на перетині ставимо точку. Так, я точніше її розміщу, щоб вона точніше відповідала графіку. Ну і друга точка у нас е, точка з координатою чотири і мінус три. чотири по х, а мінус три по y. Ставимо на перетині точку. Так, знову прийдеться мені її точніше розмістити. Є. Ну що ж, точки ми розмістили, а зараз потрібно через ці точки провести пряму. Ну що ж, беремо лінійку. Так. І стараємося розмістити лінійку так. У мене лінійка транспортир, ідеально може не вийти. Так, так, проводимо, щоб у наша пряма проходила через ці дві точки.
Чим точніше ви це зробите, тим краще. Отже, проводимо пряму, жовтим кольором я проводжу через ці дві точки. Є? Добре. Ну, а зараз переходимо тоді до наступної функції y дорівнює х мінус чотири. Ну що ж, тут також нам потрібно обрати два значення аргументу. Для зручності я візьму нуль. Ну і знову можна взяти, наприклад, число чотири. Тоді записуємо, це в нас буде вже третя дія. Пишемо, що y дорівнює х мінус чотири, то ми пишемо нуль відняти чотири, і це дорівнює нуль відняти чотири буде мінус чотири. Є. Отже, записуємо в нашій таблиці, що якщо х дорівнює нулю, y нашої функції дорівнює мінус чотири. Ну і друга дія, значить четверта, вибачте, дія, y дорівнює. Тоді з х мінус х мінус чотири, замість х пишемо чотири, мінус чотири, це буде нуль. Є? Ну і в нашій таблиці зазначаємо тоді, що y дорівнює нулю, якщо х дорівнює чотири. Ну що ж, а зараз давайте будемо відкладати на нашій координатній площині відповідні точки. Точка з координатою нуль і мінус чотири. Давайте я зеленим візьму. Будемо відкладати, отже, по х нуль, по y мінус чотири. На перетині ставимо точку. Так, давайте я розміщу точніше. нуль мінус чотири. Точка. Так, є. Ну і друга точка чотири, нуль. чотири по х, нуль по y. Ось у нас точка. Так. Ну, а зараз через ці дві точки проводимо прямою. Так. Отже, розвертаємо. Так, дивимося, щоб вона проходила через ці дві точки. Так, є. Якось так. Проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює х мінус чотири. Ну і на перетині ми бачимо точку. Давайте ми її позначимо, ну, будь-яким кольором можна, можна і зеленим. Позначимо, чи, наприклад, там іншим кольором, неважливо. Позначимо точку. Так, підпишемо її. Нехай це буде точка А. Отже, записуємо, що це у нас точка А. І запишемо тоді, які координати точки А. Пишемо А з координатою. По х у нас два і по y мінус два. Записуємо, що це точка перетину. Так і пишемо точка перетину А з координатами два і мінус два. Є. Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Пишемо відповідь. Давайте тут запишу. Так. Знайдіть координати точки перетину в першому завданні. Пишемо А. Можна було написати два і мінус два. Є. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графіки функції y дорівнює мінус два і y дорівнює три ікс мінус п'ять. Ну що ж, я підготував вже координатну площину. Y дорівнює мінус два дуже просто побудувати. Це лінія, яка паралельна осі абсцис і проходить через точку мінус два. Абсциса всіх точок дорівнює мінус два. І ще раз, можна не заповнювати таблицю, але якщо ми заповнюємо, зробити це елементарно. Якщо х, наприклад, дорівнює, ну візьмемо мінус чотири, наприклад, то y все одно буде мінус два. Якщо х, наприклад, дорівнює два, то y все одно буде мінус два. Які б ми не брали значення по х, y завжди буде дорівнювати мінус два. Ну і y дорівнює три ікс мінус п'ять. Якщо ми замість х, які можемо взяти значення, ну для зручності візьмемо, напевно, нуль. Так, е, так, і візьмемо, ну, скажімо, два. Так, обчислюємо значення відповідні y. Записуємо перша дія. Y у нас дорівнює три ікс, то ми пишемо три, що множиться, замість х пишемо нуль і мінус п'ять. І це дорівнює три помножити на нуль, це буде нуль, а нуль відняти п'ять буде дорівнювати мінус п'ять. Є. Записуємо в нашій таблиці, що значення y у нас дорівнює мінус п'ять. Далі друга дія. Пишемо y дорівнює три, що множиться, замість х пишемо два і мінус п'ять. Це дорівнює три помножити на два, це шість, мінус п'ять, це дорівнює один. Є. Отже, записуємо, що значення нашої функції дорівнює один. Чудово. Ну що ж, ми отримали вже таблицю значень. Зараз давайте відкладати відповідні таблиці і будувати графіки функції. Почнемо, я жовтим побудую y дорівнює мінус два. Я казав, це буде горизонтальна лінія. При будь-якому значенню х, навіть ті, що я написав мінус чотири, то по х буде мінус два. Мінус чотири і мінус два на перетині ставимо точку. Так. Ну і два і мінус два також на перетині ставимо точку. Зараз через ці дві точки жовтим кольором я проведу горизонтальну лінію. Так, вона має бути паралельна осі абсцис.
То в мене транспортир має під нуль градусів бути. Проводимо лінію. Ось так виглядає графік нашої функції жовтим. Y дорівнює мінус два. Ну, а тепер давайте зеленим побудуємо графік функції. Y дорівнює три ікс мінус п'ять – це лінійна функція. Так, х у нас дорівнює нулю, y дорівнює мінус п'ять. На перетині ставимо точку. Х нуль, y мінус п'ять. Раз. Я перенесу, щоб була точніше ця точка. Є. Ну і х дорівнює два і y дорівнює один. Х дорівнює два і y дорівнює один. На перетині ставимо точку. Так. Є. Ну а зараз через ці дві точки проведемо пряму лінію. Так. І шукаємо координату точок перетину. Можна їх ставити там, можна не ставити букви. Так, дивимося, щоб точно співпадало по можливості. У мене може вийти наближено, тому що в мене лінійка транспортир, вона тільки під певним кутом цілим може повертатися. Але десь так. Ну що ж, проводимо тоді лінію. Є. Ми отримали графік функції y дорівнює три ікс мінус п'ять. Ну і точка перетину. Ось вона. Позначаємо. Ось тут у нас вийшла точка перетину. Ну що ж, координати цієї точки перетину по х один, по y мінус два. Тоді записуємо, що точка перетину. Точка перетину. Давайте ми її напишемо, хай буде це точка Б. Отже, точка перетину. Точка перетину цих графіків B з координатою по х це одиниця, а по y мінус два. один і мінус два. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, отже, знайдіть координати точки перетину, пишемо це точка Б з координатою один і мінус два. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину лінійних функцій. На цьому вправу завершено.